У Дніпрі за адресою бульвар Слави, 52 стався прорив труби на водогоні діаметром 150 мм. Співробітники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце та розпочали аварійно-відновлювальні роботи.
За зверненням мешканців оперативно зреагували та приїхали на місце пошкодження за адресою бульвар Слави, 52. Зараз проводимо розкопувальні роботи, добираємося до пошкодження. Труба тут діаметром 150 мм. Доберемося, розкопаємо до пошкодження, усунемо його швидко, максимально, наскільки це можливо.
Під час виконання даних робіт жоден із споживачів не відчув дискомфорту, пов'язаного з аварією, бо відновлювальні роботи проводяться без відключення абонентів від води. Роботи планують завершити до кінця робочого дня.